Благословення Небожителів. Глава вісімнадцята. Дивні історії про перевал Баньюе в храмі Пу Ці. Частина друга. Під пильною увагою присутніх у кімнаті чернець узяв чашу з водою, трохи згорбився і повільно почав пити. Проте, судячи з його вигляду, вода зовсім не стала для монаха благодатним дощем після посухи. Навіть навпаки, пив він невпевнено, ніби чогось остерігаючись. Поки чернець угамовував спрагу, Сє Лянь почув виразне «бульк, бульк», наче вода лилася в порожню посудину. Істина у його голові моментально прояснилася остаточно. Сє Лянь схопив монаха за руку і сказав: «Годі». Той нерішуче глянув на принца. Рука його здригнулася. Сє Лянь з легкою посмішкою продовжував: «Немає жодного толку від пиття. Правда?» Монах від його слів змінився на обличчі. Інша його рука метнулася до сталевого меча на поясі, вістря якого негайно попрямувало на принца. Сє Лянь не рушив з місця, лише змахнув плоскою долонею «Дзінь!» і легко відбив лезо меча. Монах, усвідомивши, що супротивник все ще міцно тримає його за руку, сіпнувся геть, стиснувши зуби. Сє Лянь лише відчув, як рука монаха раптово зморщилася, наче шкіряний м'яч, з якого випустили повітря, і з шипучим свистом легко вислизнула з долоні. Щойно йому вдалося вивільнити руку, він одразу кинувся до дверей. Проте Сє Лянь не поспішав кидатися навздогін. У такому місці, де ніяка нечиста сила ззовні не могла втрутитися, нехай навіть чернець відбіжить на десять джанів, Жоє все одно наздожене його і притягне назад. Проте на превелику несподіванку Сє Ляня варто було йому підняти зап'ястя, як повз нього пролетіло щось дуже швидке, різким свистом ріжучи повітря, наче хтось випустив стрілу за спини принца і прибив монаха до дверей, продірявивши йому живіт. Сє Лянь, придивившись, зрозумів, що це виявилася паличка для їжі. Обернувшись, принц побачив, як Сань Лан спокійно, без зайвої метушні підводиться з-за столу. Юнак пройшов повз Сє Ляня, висмикнув паличку з тіла втікача і помахав нею перед принцом зі словами: «Забруднилася. Доведеться викинути». Ну а чернець, отримавши таке серйозне поранення, не видав жодного стогону, лише беззвучно сповз по дверях на підлогу. З його живота з бульканням потекла не кров, а чиста вода. Рівно стільки, скільки було в чаші, яку він щойно випив.
Чоловіки схилилися до монаха. Сє Лянь торкнувся його живота у місці рани та відчув, що отвір нагадує дірку в надутому м'ячі. При натисканні з нього поштовхами виходить холодне повітря. З тілом чернеця тим часом відбулися деякі зміни. Щойно, на вигляд він здавався міцним чоловіком. Тепер же ніби зменшився у розмірі. Його обличчя та всі кінцівки помітно усохли та досі стискалися. Тепер монах більше був схожий на зморщеного старого. Сє Лянь уклав. Порожня оболонка. Деякі тварі світу демонів не здатні самотужки створити ідеальне людське тіло, тому вони придумали інший спосіб – створення порожньої оболонки. З реалістичних матеріалів демони ретельно викроювали фальшиве людське тіло. Така оболонка часто створювалася за образом певної живої людини, а іноді й зовсім робилася прямо з людського тіла. Звичайно, в такому випадку і лінії на долонях, і пальцях, і кінчики волосся ідеально відповідали зразку, без жодної вади. Крім того, подібна оболонка, якщо всередині неї не існувала сутність господаря, не поширювала навколо себе демонічну ці, а отже не боялась жодних талісманів, які відлякують нечисть. Саме тому талісман на дверях монастиря не зміг затримати монаха від проникнення всередину. Проте подібні оболонки завжди дуже легко розпізнати, оскільки це лише порожня маріонетка. Якщо її господар не вдягнув цю особу на себе, посудина могла діяти лише згідно з його наказом. Сам наказ не повинен звучати надто складно. Найкраще, щоб це була якась проста, повторювана і заздалегідь спланована дія. Тому вираз обличчя та реакція маріонеток часто злегка загальмована, не як у живої людини. Наприклад, вони безупинно повторюють якусь певну фразу, роблять безпосередню дію чи розмовляють власними силами, відповідаючи зовсім не те, що їх запитали. Варто їм поговорити з кимось довше, і маріонетка видасть себе. Однак у Сє Ляня був ще більш практичний спосіб розпізнати порожню посудину. Потрібно було лише змусити його випити води або щось з'їсти. Адже всередині посудина порожня, внутрішніх органів він не має. Ковтаючи щось, вона може зрівнятися з порожнім посудом, при наповненні якого чітко чується відповідний звук. Зовсім не той, що видають живі люди під час їжі чи пиття. Тіло чернеця остаточно здулося. Від нього залишилася лише м'яка обвисла шкіра. Сань Лан ще кілька разів потикав його тією бамбуковою паличкою для їжі, відкинув її вбік і мовив.
Дуже цікава оболонка. Сє Лянь розумів, про що говорить юнак. Поспостерігавши за манерою поведінки та виразом обличчя монаха, вони переконалися, що він не просто був як справжній. На вигляд чернець і був цілком звичайною, живою людиною, що досить спритно відповідає на поставлені запитання. Його господар мав разючу магічну силу. Сє Лянь, кинувши погляд на Сань Лана, сказав: «Мабуть, Сань Лан багато знає навіть про таке незвичайне мистецтво перетворення». Сань Лан усміхнувся. Не так вже й багато. Порожня оболонка спеціально прибула до Сє Ляня на поріг, щоб розповісти йому про подію в фортеці Баньюе. Неважливо, чи правдиві ці відомості, чи є брехнею, їх метою було змусити його вирушити туди. Щоб отримати роз'яснення ситуації, доведеться зв'язатися із мережею духовного спілкування небожителів. Сє Лянь на пальцях вирахував, що духовної сили, що залишилася, йому ще вистачить на пару-трійку використань, тому він промовив пароль і приєднався до духовної мережі. Всередині виявилося напрочуд жваво, що траплялося вкрай рідко. Гамір явно почався не через обговорення будь-яких важливих службових справ. Здається, що небожителі грали в якусь гру, та вся мережа наповнювалася їх нестримним сміхом. Сє Лянь якраз намагався впоратися з потрясінням від почутого, коли пролунав голос Лін Вень. «Ваша високість, ви повернулися? Як минули ці кілька днів, що ви перебуваєте внизу?» Сє Лянь відповів. «Цілком непогано. А що тут таке коїться? Чому всі так радіють?» Лін Вень відповіла. Повернувся його неперевершеність володар вітрів, і саме зараз він роздає чесноти. Чи не хочете взяти участь у роздачі та отримати собі кілька, ваша високість? І справді, до Сє Ляня долинули вже охриплі від криків голоси кількох небожителів у середині духовної мережі. Сто чеснот! Я отримав цілу сотню. Чому ж мені дісталася лише одна? Тисяча! Тисяча! Ага! Щиро дякую, о володар вітрів. Ха-ха-ха-ха! Сє Ляню прийшла на думку картина грошей, що падають з небес, які люди внизу квапливо збирають. Його скринька чеснот все ще пустувала. Але, по-перше, Сє Лянь не знав, як збирати чесноти, що розлітаються духовною мережею. А по-друге, решта небожителів була добре знайома між собою. Відбирати один в одного чесноти для них було лише грою. Втиснувшись раптово в шумні веселощі небожителів, Сє Лянь, напевно, виглядатиме дивно в їхніх очах. Тому принц більше не став звертати на них уваги. І, пам'ятаючи про справу, за якою з'явився, поставив питання на всю духовну мережу. Шановні панове, чи знаєте ви таке місце, як фортеця Баньюе?
Після його питання в духовній мережі спілкування, де щойно панував шум і гамір від жвавої битви за чесноти, повисла тиша. Сє Лянь знову засмутився. Принц уже змирився з тим, що коли він посилав іншим небожителям короткі чотири вірші та секрети збереження здоров'я, всі замовкали, адже більше ніхто, крім нього, не відправляв таке у духовну мережу. Можливо, робивши подібне, принц справді не дуже вписувався у колектив. Проте тут можна було часто почути питання небожителів щодо важливих службових справ. Наприклад, чи не знаєте ви такого демона? Наскільки він сильний? До чиїх володінь належить така місцевість? Чи не могли б ви надати допомогу? У таких випадках кожен міг висловити свою думку. Хтось допомагав порадою, хтось обіцяв дізнатися докладніше та повідомити пізніше. Питання Сє Ляня про фортецю Баньюе цілком належало до службового запиту та зовсім не містило у собі інформації, яка могла б наслати на духовну мережу мертву тишу, як це звичайно траплялося, коли принц відкривав пельку. Через деякий час хтось раптом знову закричав. Володар вітрів викинув у духовну мережу сто тисяч чеснот! Духовна мережа одразу ожила. Небожителі вирушили збирати чесноти, та ніхто навіть не подумав відповісти на запитання принца. Сє Лянь зрозумів, що, можливо, все не так просто, і в мережі духовного спілкування відповідей йому не домогтися. Також йому спало на думку, що цей самий володар вітрів і справді живе на широку ногу. Одним махом подарував комусь сто тисяч чеснот. От так лихий вчинок. Принц уже збирався вийти геть, як раптом Лін Вень відправила йому особисте послання. Вона спитала: «Ваша високість, чому ви раптом запитали про фортецю Баньюе?» Сє Лянь розповів їй про порожню оболонку, що з'явилася на поріг, і додав. Маріонетка прикинулася дивом уцілілим втікачем із фортеці Баньюе, напевно, переслідуючи якусь мету. Мені невідомо, чи правдиві її слова, тому вирішив запитати про це тут. Що не так із цим місцем? Лін Вень, помовчавши з хвилину, промовила. Ваша високість, я вас дуже прошу, не треба влазити в цю справу. Сє Лянь певною мірою очікував подібних слів. Інакше незацікавленість небожителів в історії з фортецею Баньюе протягом ста п'ятдесяти років виглядала вельми підозрілою. Варто ж йому спитати, як весь пантеон богів поринув у мовчанку. Принц, проігнорувавши її застереження, продовжив ставити запитання. Щоразу, коли мандрівники проходять через фортецю Баньюе, половина безвісти зникає. Це правда?
Лін Вень дуже довго мовчала, перш ніж відповісти. Ніхто не посвячуватиме вас у деталі цього питання. Сє Лянь почув обачність у її відповіді, наче вона обмірковувала кожне слово. Напевно, продовживши запитувати Лін Вень, він цим створить їй проблеми. Тому принц сказав: «Добре, я все зрозумів. Якщо тобі незручно, можеш мені не розповідати. Вважай, що ми ніколи не обговорювали цю тему». Він вийшов із мережі духовного спілкування, відключивши від неї свідомість. Піднявся на ноги, взяв віника та відсунув фальшиву людську шкуру, що розтеклася калюжею на підлозі, убік від дверей. Помовчавши хвилину, Сє Лянь підняв погляд і звернувся до юнака. «Сань Лан, боюся, що мені доведеться вирушити в далеку дорогу». Тон Лін Вень, зрозуміло, дав йому втямити, що справа дуже заплутана, але якщо вже ця маріонетка сама прийшла до нього, значить хтось хотів обманом заманити Сє Ляня в фортецю Баньюе. І, напевно, нічого хорошого його там не очікувало. Сань Лан мовив: «Чудово, Геге. Якщо ти не проти, я вирушу з тобою». Сє Лянь здивовано запитав: «Шлях не близький, піщані бурі перенести нелегко. Та й навіщо тобі йти зі мною?» Сань Лан з посмішкою поцікавився у відповідь: «Ти хочеш дізнатися про історію чарівника з фортеці Баньюе?» Сє Лянь замовк на півслові та запитав: «І це тобі відомо?» Сань Лан схрестив руки на грудях і неквапливо промовив: Фортецю Баньюе спочатку зовсім не називали фортецею, адже дві сотні років тому саме там була стародавня держава Баньюе. Він трохи випростався. Очі його блиснули зірками. А чародій Баньюе – це... Сє Лянь відставив віник до стіни та вже збирався сісти, щоб уважно послухати, як раптом ззовні пролунав стукіт у двері. Тук-тук. На той час уже вечоріло, та й місцеві жителі, налякані одержимим, поховалися по своїх будинках, не наважуючись виходити. Хто ж міг стукати у двері? Сє Лянь підвівся перед дверима і кілька секунд прислухався, однак так і не відчув жодної реакції від талісмана на вході. Натомість знову почувся стукіт. І цього разу Сє Ляню здалося, що стукали одразу двоє. З сумнівом він відчинив двері і, як очікував, побачив на порозі двох юнаків у чорному одязі. Один вирізнявся красою і відкритим поглядом, інший – витонченою грацією та спокоєм. То були Нань Фен та Фу Яо. Сє Лянь лише промовив: «Ви двоє».
Фу Яо насамперед закотив очі, а Нань Фен з порога перейшов до справи. «Ти зібрався вирушити у фортецю Баньюе?» Сє Лянь запитав. «Звідки ви дізналися?» Нань Фен відповів. «Підслухали розмову небожителів про те, як ти сьогодні питав про фортецю Баньюе в духовній мережі». Сє Лянь усе зрозумів. Сховавши руки в рукави, він сказав. «Зрозуміло. Я зголосився добровільно. Так?» Особи духів війни спотворилися, наче від зубного болю, але все ж обидва відповіли. «Саме так». Сє Лянь не зміг стримати посмішки. Зрозуміло, зрозуміло. Тільки давайте домовимось одразу. Якщо в дорозі зустрінете щось, з чим не зможете впоратися, своєчасна втеча заохочується. Тим часом Сє Лянь повернувся боком, запрошуючи їх пройти всередину та обговорити деталі. Він і уявити не міг, що коли ці двоє побачать юнака, який у недбалій позі сидить на стільці за його спиною, без того похмурі обличчя духів війни зробляться й зовсім кольорами темно-зеленої бронзи. Нань Фен блискавкою кинувся вперед і закрив собою Сє Ляня, вигукнувши: «Назад!» Сподіваюся, що ви у безпеці, вас всіх міцно цьомкаю і обнімаю.